МРТ-формулювання, які не підходять для статті 64А. Наголошую, не підходять. Перше. Остеохондроз без компресії нервових структур. Це мінімальні зміни, не дають підстав для значних порушень функцій. Відразу хочу нагадати, що є окреме відео, яке доступне тільки для спонсорів з правильними формулюваннями МРТ висновків, які підходять для статті 64А та статті 64Б. Тут я вам подаю інформацію, яка зв'язана з висновками або такими словами, реченнями у висновках, які точно не підходять для статті 64А. Це не значить, що вони будуть підходити для статті 64Б. Тому, друге, помірні дегенеративні зміни. Це ключове слово «помірні». Значить, буде категорія Б, можливо, а взагалі-то В, отже 64В. Третє, незначна протрузія до 2-3 мм. Протрузія – це не грижа. Без компресії корінця не буде 64А. Четверте. Дегенеративні зміни вікові, функціональні. ВЛК трактує як норму. І справді це є норма, бо дегенеративні зміни, вони йдуть вікові зміни і є майже у всіх, не майже, а у всіх є з часом, з віком. П'яте. Без ознак компресії спинного мозку чи корінців. Це критично. Без компресії немає значних змін. Не пункт А. Нагадаю, що доступне відео з правильними формулюваннями тільки для спонсорів. Ставайте спонсорами мого каналу. Шосте. Форамінальні зміни без звуження. Тут немає стенозу, немає 64А. Сьоме. Помірний форамінальний стеноз. Для 64А потрібно виражений критичний стеноз. Але як це правильно звучить у іншому відео. Восьме. Помірний центральний стеноз. Потрібен виражений, критичний, з цифрами просвіту. Ну, тобто він не підходить. Багато хто думає, що от помірний центральний стеноз і все, я вже непридатний. Ні, абсолютно ні. І для категорії Б також це не підходить. Дев'яте. Грижа Шморля. Взагалі не підстава для статті 64 будь-якого пункту. Тобто, тут дуже важливо, всі звертають увагу зразу, що є грижа, і все, у мене є грижа, у мене є грижа, у мене є грижа, а вона шморля. Вона взагалі нічого не дає, ні для ВЛК, ні для статті, ну і взагалі лікарі на неї не звертають уваги. Те саме стосується і протрузій, поки вони не тиснуть на нервові закінчення або дають стеноз каналів нервових. Десяте.
С-форма сколіозу першого-другого ступеня. Не є значним викривленням, не дає дихальних порушень третього ступеня. Це не пункт А. І до пункту Б дуже ще далеко. Як стати спонсором мого каналу? Є окремі посилання під відео та в описі до цього відео. 11. Без ознак мієлопатії. Для 64А потрібні ознаки компресії неврологічного дефіциту. І тому тут не підійде. Без ознак не буде 64А. 12. Без ознак корінцевої компресії. Ну, тут ключова фраза, яка відразу відсікає 64А. Ну, тобто без ознак корінцевої компресії. Навіть 64Б вона також відрізає зразу. 13. Субклінічні зміни хребтового каналу. Не дає жодної підстави для А. Ну, тобто, уважно потрібно ставитись до того, що у вас написано в МРТ. 14. Стан після лікування, позитивна динаміка. Якщо є покращення, не вважається стійким порушенням функцій. Якщо буде позитивна динаміка, стан після лікування, там з покращеннями виписаний, все, рахуйте, що у вас діагноз придатний. 15. Нестабільність не виявлена. Ознаки нестабільності відсутні. Для пункту А важлива функціональна нестабільність другої, третьої стадії. Тому не буде 64 А і навіть 64 Б також не буде. 16. Протрузія без контакту з дуральним мішком. Немає навіть торкання, тим більше немає компресії. Те, що я казав, протрузії майже завжди ні до чого не ведуть. У вас їх може бути 10, 15, 20, 30 протрузій, якщо вони не тиснуть ні на які корінцеві закінчення, не дають компресії, стенозів. Ну, тобто, взагалі не розглядається протрузія, взагалі не розглядається. 17. Грижа парамедіанна без значимого впливу на корінець. Формально грижа є, але ВЛК дивиться на вплив, не пункт А. Ну, тобто, без значимого впливу нічого не дає така парамедіанна грижа. 18. Легкий стеноз, стеноз початкових ступенів. Потрібен критичний виражений стеноз. Часто більше 10 мм у попереку або компресія мішка. Ну, тобто легкий стеноз, стеноз початкових ступенів, гарантовано не буде у вас 64А, та навіть 64Б у вас також не буде. 19. Дистрофічні зміни без клінічного значення. Така фраза прямо означає не 64А. Багато висновків МРТ зустрічаються там дистрофічні, дегенеративні зміни поперекового відділу там і тому подібне.
Нічого воно взагалі не дає. Ні до якої статті, ну, тобто 64В у вас буде придатний. 20. Ознак мас-ефекту немає. Немає тиску на структури, не пункт А. Узагальнення МРТ не підходить для 64А, якщо там є слова помірний, незначний, без компресії, без стенозу, без мас-ефекту, функціонально незначуще, клінічно незначуще, легкий, контакт без компресії, вікові зміни. Ці фрази майже гарантовано переводять людину на 64Б або 64В, але точно не 64А. І гарантовано вам скажу зразу, що 64Б у вас також не буде, якщо будуть, просто зазначені ці слова. Тому будьте уважні, робіть правильні обстеження, розумійте, що в обстеженнях у вас написано. МРТ – це є базове обстеження, яке потрібно і, в принципі, його призначають завжди. Базове. Чомусь всі лікарі твердять, голосять на всі голоси, що МРТ дає більше опис, там буде більше інформації, робіть МРТ, робіть МРТ. Це є базове. Для наказу 402 одного МРТ буде замало. Ще раз вам кажу, буде замало, є ще багато обстежень додаткових, значущих для наказу 402, які ці обстеження не призначає ВЛК. То в першу чергу все впирається в лікарів, які просто ліниві і не хочуть давати правильні обстеження. Якщо МРТ у вас чітко покаже, наприклад, спондильоз, або спондилоартроз, або спондилолістез, але, ну, тобто є отаке одне слово. Повірте, щоб його описати, дати ступінь, стадію і виявити порушення по цьому діагнозу, точно не підходить МРТ. Точно. І лікарі про це знають, вони знають, яке обстеження потрібно зробити, але вони його не призначають, бо того, що набагато простіше переписати просто висновок з МРТ. І тут настає крапка. Ви придатний автоматично. Ну, в кращому випадку це, ну, обмеженість. Ну, навряд чи обмеженість по-старому, придатний до служби в тилових частинах, скажімо так, по-новому. Тому даю вам цю інформацію про те, які МРТ-формулювання у висновку МРТ не підходять для статті 64А.
Підписуйтесь на канал, ставайте нашими спонсорами, ви дізнаєтесь дуже багато корисної інформації. А саме, дивіться відео про обстеження, які потрібно робити для статті 64, 64А, 64Б, а також про правильні формулювання в діагнозі у висновку МРТ, які підходять для статті 64А. Навіть не то, що підходять, дають підстави для цієї статті. Дякую. В наступних відео планую показати, розписати або розказати і показати, як в інтернеті користуватись правильно наказом 402. Тому що люди взагалі не розуміють, що таке наказ 402, де його шукати. А якщо й знаходять в інтернеті, вони не вміють ним користуватися. Просто не вміють. Це зразу попереджаю, це відео буде тільки для спонсорів. Нагадую, що є 5 категорій спонсорської підтримки. Перші дві категорії вони мають тільки доступ до деяких відео. Третя, четверта, п'ята категорія вже мають право на консультації і доступ до відео, які дають конкретну, чітку інформацію, про що ми стараємося вам пояснити і розказати, і показати, щоб ви розуміли, що вам потрібно знати про ВЛК, статті наказу, а також як правильно робити обстеження, які діагнози мають бути, і щоб ви розуміли взагалі, що таке ВЛК. Дякую, підписуйтесь на канал, рекомендуйте побратимам, рекомендуйте друзям, рідним, ставайте спонсорами. До наступних відео.